Ми побуваємо у серці найбільшого у Європі квіткового годинника. На Марсі. А ще приготуємо вишукану французьку страву із залізним присмаком.
Огонь.
Огонь. До металевої руди тут ставляться як до золота, а до рідного міста як до найкращого місця у всесвіті. Це Кривий Ріг, залізне серце України та найдовше місто Європи. Коли ви приїжджаєте до Кривого Рогу потягом, перше, що вас вразить, це вокзал. Мені він нагадав пряничний замок, у якому колись могла жити принцеса. До реальності вас повертають тільки тролейбуси із зворушливими написами «Я люблю Кривий Ріг». Цей вокзал було побудовано ще у дев'ятнадцятому столітті. Відтоді його і реставрували, і тричі змінювали назву. Спочатку Долгінцево, на честь села, яке раніше тут було. Потім Кривий Ріг сортувальний. І нарешті сучасна назва, яка місцевим жителям дуже подобається. Криворіжці часто сміються, мовляв, ще при в'їзді на залізничному вокзалі вони одразу дають зрозуміти гостям міста, хто в домі хазяїн. Кривий Ріг головний. Одразу після вокзалу перше, що ви маєте побачити, звичайно ж, квітковий годинник. Від вокзалу, кажуть місцеві, він знаходиться недалеко. Однак із недалеко по-криворізьки треба бути обережними. Кривий Ріг – найдовше місто не тільки України, але й всієї Європи. Його будували вздовж родовищ залізної руди. Руди було багато, тому місто дуже довге. Щоправда, наскільки, з'ясовують і досі. Сьогодні існують версії в шістдесят кілометрів, сто п'ятдесят кілометрів. Вікіпедія та більшість криворіжців наполягають на довжині у сто двадцять шість кілометрів. Цікаво, у місті не існує жодної вулиці, яка б з'єднувала два кінці міста. Щоб дійти з одного краю міста до іншого, доведеться йти близько двох діб. Отже, недалеко, за словами місцевих, а в реальності десь в десяти кілометрах від залізничного вокзалу, квітковий годинник. Своєрідна візитна картка міста. Про нього чули всі, бо він найбільший в Європі. Всі місцеві знають вагу кожної стрілки, всі місцеві знають діаметр цього годинника і всі місцеві пишаються. В нас найбільший квітковий годинник в Європі. Та далеко не всі знають про те, як виглядає серце годинника. Щоб його побачити, ми пробрались у маленьку кімнату під хронометром. У маленькій кімнаті маленька шафа, а в маленькій шафі маленьке серце європейського велетня.
Все эти часы, вот эта вот, вся эта большая конструкция, по сути, работает вот от этой маленькой батареечки.
Тут же, у великому холі під годинником, всім туристам пропонують супершвидко ознайомитись із історією міста. Гріх приїхати в Кривий Ріг і не побачити його історії за дев'ятнадцять хвилин. Найкращі історики працювали над тим, щоб в дуже скорочений час показати і розказати вам все про це місто ще й у форматі три де. Це як експрес-урок на великому екрані. І розвага ця не тільки для туристів. Разом зі мною фільм в надцятий раз зголосились передивитись і місцеві пані з Криворізької адміністрації. Виходите з музею годинника кіно і потрапляєте у зелений гарний парк. Але він незвичайний. Тут в парку просто на кожному кроці лежать величезні шматки горної породи. Таким чином місто ще раз і ще раз показало, чим воно живе і чим пишається. Недалечко від парку, знову ж таки, за словами криворіжців, можна скуштувати місцевий делікатес. Недалечко за криворізькими мірками виявилось десь із кілометри три, але страва, яку ми скуштували, була варта цієї відстані. Просто зараз ви дізнаєтесь, як готувати паштет із портвейном по-криворізьки.
Огонь.
Огонь. Страва проста, але водночас вишукана і дуже яскрава.
Здесь участвует наш любимый такой рудой цвет, да, портвейна. Потому что дороги у нас красные, снег и дождь у нас красный, лужи у нас красные.
Ага. Это что, настоящий алкоголь?
Да, это настоящий портвейн.
Понятненько. Готуємо з курячої печінки, цибулі, моркви та одного яйця. Обсмажуємо печінку із цибулею, потім змішуємо це із вареною морквою і яйцем. Збиваємо блендером. Маса має стати однорідною, обов'язково куштуємо.
Ну, веселей.
М-м-м.
Но еще не все.
Потім додаємо
Коньяк.
Нет, к сожалению, не коньяк. Это винный уксус, немножко кислоту дает.
змішуємо, знов куштуємо.
И я, как вы уже, профессионально пробую. Вкусно, очень уже.
Паштет пересипаємо в склянку і відправляємо на дві години у холодильник. Тим часом підготуємо криворізьку родзинку цієї страви – портвейн. Наситимо смаком і випаровуємо алкоголь.
Добавляем звездочку бадьяна, чуть-чуть перчик.
Підігріваємо і підпалюємо.
Как только исчезнет огонь, алкоголя больше нет.
Да, все потухло, спирта нет.
Спирта нет больше.
Охолоджений безалкогольний портвейн додаємо у нашу заготовку, склянку із паштетом і знову відправляємо в холодильник на три-чотири години, щоб вино перетворилось на желе.
Огонь.
Это очень вкусно. Огонь.
Від криворізького паштету до космічних пейзажів кілька кроків. Ними можна помилуватись тільки у двох місцях Всесвіту – Кривому Розі, ну і на Марсі. А колір червоний, про який казав Костянтин, тут дійсно скрізь. Це колір окисленого заліза. В Кривому Розі повно залізної руди, а тому і багряний колір тут всюди. Червоні калюжі, дороги, озера, будівлі і цілі ландшафти. Їх місцеві називають марсіанськими. Тож, якщо на Марс ви найближчим часом не попадаєте, їдьте у Кривий Ріг. Все це можна побачити на екскурсіях. У Кривому Розі із шаленою швидкістю розвивається промисловий туризм. Тут ви на декілька годин повірите, що потрапили на іншу планету, закохаєтесь у неї і дізнаєтесь багато цікавого про властивості залізної руди.
Эксперимент.
Да, будет ли кроссовок красным? Смотрите, что происходит. Углубляется карьер. Ох ты мой! Бордовый цвет настоящий. Класс. Кривбас – это класс.
Володимир все життя у Кривому Розі. Цю руду, залізо, сплави він бачить щодня. Однак до кожного шматочка породи ставиться як до діаманта.
Лежит, лежит руда прямо под ногами. Красавчик, мартитовая, богатая железная руда, ради которой шахтеры и спускаются под землю.
Такой тяжелый.
Территорию.
Я никогда в своей жизни руду в руках не держала.
Я тоже сегодня. <laughs> Потому что она...
Вы так над этим камнем, как над драгоценностью. Я...
А как? Это золото фактически для нашего и города, и страны.
Коли шахтарі дістають залізну руду з-під землі, на її місці утворюються пустоти. Тож у таких зонах часто можливі обвали. Жити над такими пустотами небезпечно, однак досліджувати, як ми, надзвичайно цікаво.
Сталкеры, за мной! Мы идем с вами в зону отчуждения. Это такая зона, где нельзя жить, строить, где нельзя никаких, никакой деятельностью хозяйственной заниматься. Это места, где из-под земли добы-, добыта железная руда.
У зоні відчуження навіть і натяку немає на те, що це небезпечно, поки ми не побачили перше провалля.
Полететь, ощутить свободное падение. <laughs> Вот это колодец неглубокий, там у него всего-навсего где-то около пятидесяти метров глубина.
п'ятдесят метрів – це як двадцятиповерховий будинок, як це не глибокий? Та далі ми переконались, Володимир не жартує. Наступний обвал глибиною в двісті метрів.
Вот так вот идем, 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 подходим. Мама родная, как на взлет самолета, над пропастью, над каньоном, яма, бах, вау!
И где-то там, внизу, на глубине тысяча четыреста метров, сейчас шахтеры добывают железную руду.
Такое ощущение, что это даже не планета Земля.
Нет, это вообще Марс. Поэтому красные ландшафты — это марсианские ландшафты. И они есть э, в нашей стране, как минимум в нашей стране, а то и во всей Европе, только у нас в Кривом Рогу, в нашей Украине.
Марсіанські краєвиди, гігантські провалля – на цьому дива Кривого Рогу не закінчуються. Ви знали про Криворізькі гори? А вони тут є. Якщо ви ніколи не були у Гранд Каньйоні в Америці, приїжджайте в Кривий Ріг. Тут теж є свій міні-Гранд Каньйон, але створений він штучно, і ріка тут не Колорадо, а Інгулець. Гранд Каньйоном його, звичайно ж, назвали криворіжці. Створений він штучно. Ще з п'ятдесятих років вздовж берегів ріки Інгулець почали зсипати видобуту порожню породу, тобто таку, у якій вміст заліза невеликий. І з часом тут утворились справжні гори.
Такого нигде нет в Европе.
На цих відвалах вже формується нове життя. Ростуть кущі, дерева, по горах вже курсують потяги, перевозять залізну руду і прокладено лінію електропередачі.
Над уровнем моря это уже горки имеют высоту двести двадцать — двести сорок метров. То есть это мы можем уже четко на карте Украины взять и подписать. Криворожские горы.
Якщо існує Гранд Каньйон із криворізькою родзинкою, то чому б не з'явитись французькому десерту з криворізьким присмаком? Зустрічайте шпинатний торт.
Сочетание Франции и Кривого Рога.
Да, <laughs> что-то в этом есть.
Найцікавіше у цьому торті – смарагдового кольору коржі, бісквітні смарагдові коржі. А крем звичайний, заварний.
Мы очень долго экспериментировали, добавляли разные сыры, но все-таки остановились на этом варианте.
Угу.
Отже, для приготування смарагдової криворізької перлини нам знадобиться чотири яйця, триста грамів оливкової олії, шістдесят грамів лимонного фрешу, триста грамів цукру, цедра лимона, ванільний цукор, триста грамів борошна, десять грамів розпушувачу і, звичайно ж, триста грамів шпината. Яйця збиваємо із цукром і ваніліном. Окремо у блендері збиваємо шпинат, сюди ж додаємо триста грамів оливкової олії, яка зробить тісто соковитим, і лимонний сік.
Лимон дает, чтобы шпинат не потерял свой зеленый красивый цвет.
У третій посудині змішуємо борошно із розпушувачем і цедрою лимона. Тепер всі суміші об'єднуємо.
Змішувати треба обережно, щоб бісквіт вийшов повітряним і легким.
С душой ли вы вымешиваете? Хотите попробовать?
Я только ем с душой.
<laughs>
Виливаємо у дві форми, більшу і меншу. Випікаємо протягом години. Маленький корж піде на крихти, якими ми прикрасимо торт. Великий розрізаємо на три частини і рясно їх змащуємо заварним кремом. Прикрашаємо зеленою крихтою і малинками.
У меня такая малиновая полянка. Хух-хух.
За великі досягнення у змішуванні інгредієнтів для торту кухар Юлія вирішила мене нагородити.
Спасибо.
Вы прошли курс молодого бойца. Я хочу сделать вам подарок. Это будет букет от меня.
Ага.
Вот, творите, готовьте.
У-у-у, букет по-криворожски.
Букет по-криворожски из шпината.
Подарите мне лучше торт.
С удовольствием.
Ну і дала скуштувати наше кулінарне дитя.
Мушу зізнатись, шпинат я не дуже люблю. Але в цьому торті він майже не відчувається. Я люблю Кривий Ріг і його десерти.
Кривий Ріг – це місто загадок та легенд. Його так цікаво відкривати. Я їхала у місто металургів, а потрапила у місто закоханих у нього людей. Замість промислового центру я опинилась на іншій планеті із сталевим характером. Я їхала побачити залізне серце України, а залишила там своє і обов'язково повернусь туди ще не один раз.